В Південному попрощалися із Сергієм Майстренком, загиблим внаслідок ворожого ракетного удару по недобудованому будинку. Траурна церемонія відбулася дев'ятого лютого біля пам'ятника захисникам вітчизни. Вшанувати пам'ять загиблого прийшли рідні, друзі, колеги по роботі, управлінці, жителі. Сергій працював у порту «Південний», був учасником бойових дій. Став на захист країни від ворога у березні дві тисячі двадцять другого року. Був водієм відділення інженерної розвідки групи інженерного забезпечення у складі двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового походу. У січні дві тисячі двадцять третього року він повернувся до цивільного життя. Колеги згадують його професіоналізм в роботі, щирість та доброту.
Я його знаю, можна сказати, з дитинства. Він робив механізацію порта Южного, на крані робив на ліпкері. Дуже, звісно, жалко цю людину. Батько його мій, мій друг, і ми і колега, будемо говорити. Він е, учасник бойових дій. Да, тут, бачите, таке вийшло горе, що, ну, жалко людину.
Він в мене працював, скажімо так, в моїй бригаді. Я бригадир двісті четвертої бригади, він, виходить, в механізації, але працював у нас. Ми з ним, фахівець був, звісно, чоловік. Фахівець був шикарніший. Ми потеряли, звісно, невосполнима потеря. Душа компанії, серйозний хлопець, чоловік слова. Ну, одним словом, мужик.
Сергій був водій навантажувача, дуже сміливою людиною, тому що він в перших рядах пішов воювати. І знаєте, так трапилось, коли він вже повернувся додому, тут його достала ця ракета. Не знаю, це доля якась така, чи як це сказати. Він повернувся з радістю додому, він прийшов у свій рідний колектив, працював з хлопцями.
Чоловік загинув внаслідок ракетного удару по цивільній інфраструктурі під час прогулянки з рідними п'ятого лютого. Сергію було тридцять дев'ять років, в нього залишилося двоє дітей, дружина та батьки.
Для нашого міста і взагалі для нас усіх це велика трагедія. Людина пройшла війну, АТО, війну і загинув. Війна догнала тут, у нашому такому місті, де немає ні військових баз, ніяких там критичних інфраструктур, пов'язаних із війною. Це просто жах і просто трагедія. Я проживаю із його батьками в одному будинку. Це дуже привітні люди, щирі і привітні. Коли от відбувся, вже зірвалася ця ракета через те, що ми живемо теж поряд, це такий жах був. І якось так, ну як завжди в чатах написали там всі живі, всі живі. І тут раптом на нашому чаті будинку Наталя, мама, пише, що у мене загинув син. Я, чесно кажучи, я впала в такий ступор, у мене просто не було слів.
Це хороші люди. Я дуже співчуваю.
Світла пам'ять Сергію Майстренку, висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого.